Перша гей-ікона в українській історії. Так кажуть про письменника та історика Агатангела Кримського. На жаль, його не вивчають у школі, а дарма, бо ми точно б зачитувалися його книжками. Такі вони відверті та чарівні. Його найвідоміша робота – роман Андрій Лаговський. Головний герой намагається розібратися, що у нього в голові. Він перестає їсти м'ясо, ненавидить Росію та займається селфхармом. А ще головний герой книжки – гей. Він має непрості стосунки із трьома красунчиками-братами. Це тонко та відверто. Ми читаємо про поцілунки, погладжування та прихиляння до грудей. І всі ці гомосексуальні вайби на перетині дев'ятнадцятого та двадцятого століття. Уявляєш? Звісно, все це було не просто так, адже й сам Агатангел Кримський народився гомосексуалом. Він був сходознавцем і багато подорожував. Це допомогло йому прийняти себе, адже у країнах Сходу ЛГБТ-людей тоді приймали частіше, аніж у гомофобній Російській імперії. Через це Кримському навіть довелося придумувати фейковий роман із Лесею Українкою. Звісно, між ними насправді не було жодної романтики. Кримський міг би стати гей-іконою ще за життя, але його знищила радянська влада. У тридцятих йому заборонили бути вченим, а на початку сорокових арештували. Він і помер у в'язниці через тортури. Його смерть ще один доказ того, що гомофобія – це Росія.